Цифри втрат нашої армії засекречено. До кінця війни цифр не буде. Буде сусід, чоловік дивачки, що садила червоні квіти. Викладач, якого ми так любили. Дівчина, яка завжди всіх дратувала. Художник, який завжди всім подобався, але, здається, любив ту дівчину. Ім'я державної таємниці я полеглих не рахуватиму, не рахуватиму донестями і до кінця війни. Та справді я рахувала, збилась.